Одного разу повернулися пастухи, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як було сказано їм. Як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом, ще перед тим, як зачався він у утробі. Дитя зростало і міцніло, сповнюючи премудрості, благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Єрусалима на свято Пасхи, і коли було йому 12 років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, вони повернулися, а отрок Ісус залишився в Єрусалимі, і не помітили того Йосиф і мати його. Думали, що він іде з іншими, прийшовши ж день дороги, і почали шукати його серед родичів та знайомих, і, не знайшовши його, повернулися до Єрусалима. Шукаючи його, через 3 дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і розпитував. Усі, хто слухав його, дивувалися розуму і відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе». Він сказав їм: навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути в тому, що належить отцю моєму? Але вони не зрозуміли сказаних ним слів, і він пішов з ними і прийшов у Назарет, і корився їм, і мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. Ісус же зростав при мудрості і віком в любові у Бога і людей. Будьмо уважні.
Одного разу став Ісус на місці рівному. Також багато учеників Його і безліч народу з усієї Юдеї, Єрусалима, з приморських міст, тірських і сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недуг своїх, також ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися, увесь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо наситяться. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, коли розлучать вас і ганьбитимуть і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах. Будьмо уважні. Сказав Господь іудеям, які до нього прийшли, я двері, хто через мене вийде, той спасеться, увійде і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надто мали. Я пастир добрий. Пастир добрий свою душу покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, вовк хапає, розганяє овець. А наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, знаю моїх і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець. Інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, голос мій почують, і буде одно стадо і один пастир.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. З ласки Божої, дорогі во Христі брати і Бо дочекалися цього нового року. Учора, за покликом своїх сердець, ми приходили у храм на вечірню відправу, щоб подякувати Богові за всі ті його ласки і щедроти, які Він виявляв до нас, свого творіння протягом минувшого 25-го року. Сьогодні, прийшовши у храм, ми просимо у нього не залишати нас своєї опіки і благословляти, і допомагати нам у цьому 26-му році. Знаєте, ми говоримо про те в Церкві Христовій, що Господь, наш Бог, який втілився і прийшов на землю, Він зробив це у часі. Бо Свята Мати Церква вчить нас, що Господь поза часом. Для Бога 1000 років як один день, і один день як 1000 років. Для нас, багатьох, ці слова незрозумілі, але це говорить про те, що, повторюся, Господь поза часом. Але ми живемо у часі і відраховуємо Його від Його народження. Сьогодні святкуємо іншу подію з життя Христа Спасителя, коли Він, як ви чули щойно прочитаного Євангелія, терпить отой такий ще даний Богом Аврааму завіт, обрізання. Це належало до того, що ті всі немовлята, які, будучи юдеями, змушені були пройти цей обряд. Так само і Господь, будучи не тільки законодавцем, а й виконавцем цього закону, приходить на цю землю, втілюється і теж, як людина, по плоті терпить. Будучи малим немовлям, він вже терпить і гоніння, і ось сьогоднішнє свято говорить про те, що проливається кров. Як казали юдеї, ми віримо в те, що отой орган дітородний, який дає життя, з нього проливається кров, і юдеї дуже велику мали пошану до крові, бо вважали, що там душа. Тому і ми, сучасні християни, багато речей, наприклад, ми не вживаємо в їжу або не мали би вживати отакі продукти, які містять кров. Але Господь, дорогі во Христі, брати і сестри, вкотре доводить нам, що Він, як повторюся, не тільки законодавець, а й виконавець цього закону. Говоримо про те, що Він народжується у часі, і час – оце такий ресурс, який Господь нас наділив, і ми повинні його шанувати. Апостол Павло в одному своєму посланні каже: «Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві». Так само і ми з вами, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо цінувати той час, бо, дивлячись на таке сучасне наше буремне життя, ми не знаємо, що нас очікує. Вступаючи в цей 26-й рік, ми не знаємо, яким він Ми всі просимо і молимо, і навіть у тих привітаннях, які звертаємо один до одного, вітаючи з різдвяними святами чи Новим роком, новоліттям, ми бажаємо і об'єднуємося українці в одній меті. Дай Боже, щоб цей рік був роком миру, щоб ми не чули вже того жахливого і страшного слова війна, яке уже майже четвертий рік на наших теренах панує. Я вже говорив неодноразово і сьогодні повторюся, Господь, який приходить на землю, Він розганяє темряву зла. Так само ми віримо в те, що новонароджений Спаситель, який і цього року народжується не тільки у часі, а і у наших серцях, бо кожне людське серце мало би очищати себе від гріха і старатися бути тими вифлеємськими яслами, в яких би знову і вкотре народився Господь. Так само ми сьогодні говоримо про те, що у цей день обрізання за юдейським звичаєм немовляті давалося ім'я. Господь отримує ім'я. І, знаєте, старозавітній пророк Ісая говорив про те, що настане такий час, коли Господь зглянеться над своїм творінням і прийде на землю і каже: «Ось діва в утробі зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що у перекладі означає «з нами Бог». У час благовіщення Діві Марії являється Архангел Гавриїл і каже, що ти народиш дитя особливе, і говорить про його ім'я, і назвеш ім'я йому Ісус. Ісус у перекладі означає Спаситель. І нам, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важливо надавати значення, коли ми теж, маючи своїх дітей, називаємо їх. Знаєте, є така приказка, як назвеш корабель, так він і попливе. Так само і дуже важливе ім'я для людини. Але дуже часто, дорогі во Христі, брати і сестри, ось оце ім'я може нами вживатися надаремно. Господь дає одну із таких заповідей: не вживай ім'я Господнього надаремно. Кожен, хто чує зараз ці слова, ми розуміємо, що ім'ям Господнім ми спасаємося. Бо каже теж апостол Лука у діяннях святих апостолів: і немає ні в кому іншого спасіння, бо немає іншого імені під небом, дано людям, яким би належало спастися. Тобто цим ім'ям ми спасаємося. І знаєте, дуже часто ми в сьогоднішній день говоримо про великого святого угодника Божого Василія Великого, але і сьогодні хотів би вашу увагу більше звернути на ту подію саме життя Христа Спасителя, яку ми сьогодні святкуємо. Ми святкуємо Його обрізання і наіменування. Знаєте, коли церква розвивалася і Господь завершує еру Завіту і народжується, і ми входимо вже в еру Нового Завіту, його народження. І ось ми, вже сучасні християни, хоча приналежні до Богообраного народу, ми не звершуємо вже оцього чину таїнства обрізання, але ми маємо новозавітнє таїнство хрещення, що, до речі, обрізання і прообразувало. Але Господь робить це для того, будучи втіленим Богом, Він не потребував ні обрізання, ні хрещення. Але, повторюся, Він не тільки законодавець, але й виконавець цього закону. Таким самим чином Господь дає нам приклад бути слухняним тому закону, який Він дав. Так само ми сьогодні чули Святого Письма про те, що Господь залишив був своїх батьків, залишився в домі Отця, де він каже, належно мені там бути. А його матір і каже йому, і батько: дитино, чадо, що ти зробив нам? А він каже, хіба ви не знаєте, що мені належить бути в домі Отця мого? Певно, що вони до кінця, можливо, цих слів не зрозуміли, але Марія каже, зберігала ці слова у серці своєму. Тобто вона стала матір'ю Божою і усвідомлювала, яке це дитя, що це за дитя. Але чуємо в подальшому Святого Письма і Євангелія, що він повернувся додому і був їм слухняним. Ось що хоче Господь від нас. Повторюся, приходячи, Він дає нам приклад. Він стає подібним до нас усім, окрім одного, окрім гріха. І якщо ми стараємося життя своє провадити правдиво, то, звичайно, Господь буде з нами. Повторюся, Він буде народжуватися кожного року в нашому серці. Чому ми кажемо це слово «Христос ся рождає», казали так наші діди і прадіди? Напевно, не потрібно бути філологом, щоб зрозуміти, що коли ми кажемо, вітаючи один одного, Христос народився, це є ствердна форма цього вітання. Але ми віримо, що Господь народився не тільки цього року, а Він народиться і на наступний рік. Бо така властивість другої іпостасі Пресвятої Тройці – предвічно народжуватися. Та як властивість третьої іпостасі Пресвятої Тройці Духа Святого сходити від Отця, так само і його властивість предвічно народжуватися. Для нашого людського обмеженого розуму ці слова не зовсім зрозумілі, але ми співаємо в наших церковних колядках, що Бог предвічний народився. Тобто, знаєте, оце народження, яке ми святкували нещодавно, і сьогоднішнє обрізання, оце всі такі події, які звершені у часі. Але Господь, повторюся, поза часом. Сьогоднішній день, вступаючи в цей новий рік, дорогі во Христі, брати і сестри, ми відзначаємо пам'ять великого угодника Божого, святителя Василія Великого. Я вже минулих років багато говорив вам про нього, що людина може досягнути великої святості, обравши такий, знаєте, Шлях дуже важливо і робіть його у тій родині. Мама свята, ми відзначаємо сьогодні не тільки пам'ять святого Василія, а й його матері Емілії. Серед тих 10 дітей, яких у цього святого подружжя були, 5 із них не тільки Василій, 5 із них причислені до лику святих. Ми вже говорили з вами про оці такі святі подружжя, наприклад, Захарії, Єлизавети, Йоакима і Анни, священника Матфана і Марії, як від святого народжується святе, як сповняються такі слова Святого Письма, що добре дерево не може дати поганого плоду. Чому я згадую ці слова? Чому я наголошую вкотре на них? Це має навчити і нас бути тим добрим деревом, щоб наші діти дивилися на наш власний приклад, бо певно, що на священника, на вчителя покладена велика місія у вихованні майбутнього покоління. Але для дитини першими катехитами є саме батьки. Якщо вони бачать вашу молитву ранкову, вечірню, якщо вони бачать ваше християнське поводження, вони як губка впитують це. І знаєте, від нас дуже залежить багато, який фундамент ми покладемо нашим дітям. Василій Великий отримав такий гарний, добрий фундамент, на якому збудував міцний дім. Збудував на камені, як вчить нас Господь, а не на піску. І ті бурі, випробування, які були в його житті, долалися, і той дім стояв. Я бажаю кожному із нас дійсно будувати своє життя на наріжному камені, який є Христос. Бо так і каже Господь, що камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. У наших очах дуже багато дивного є щодо євангельських істин, але тому ми і називаємо себе християнами, що сприймаємо їх на віру. Дай Боже нам наслідувати цих святих угодників Божих, які досягали великої святості. Василій Великий не одразу посів той престол у Кесарії Каппадокійській, але коли його Господь покликав до такої висоти священичого і архірейського служіння, то під його керівництвом було багато теж і інших кафедр, якими він керував, був достойним і гідним пастирем. Теж я вже неодноразово казав, що, знаєте, і з нами таке може бути, коли ми можемо через якусь неміч людську упасти у якусь спокусу і думати, що ми вже щось досягнули, бо нам виглядає, що я йду до церкви, я молюся, а ось той чи той не так не робить. І в нас, як ми кажемо, в народі можуть виростати крила. Щось схоже, якісь такі думки мав і інший святий преподобний Єфрем Сирин, коли почув про Василія Великого і хотів на нього подивитися. І коли він прийшов туди, то він побачив, як Василій провадить службу і як Проповідує. І як з його уст виходить така полум'яна проповідь, з його уст виходив вогонь. Тому, знаєте, дорогі во Христі, брати і сестри, нам потрібно вчитися уникати лихого. Нехай ніяке скверне слово не виходить з уст ваших, каже і повчає нас Господь. Дуже важко цього дотриматися. Певно, що легко сказати, але в тому наша і місія християн, щоб ми дійсно були християнами не тільки за словом, а і за ділами нашими. Бо каже Господь, по плодах їхніх пізнаєте їх. Які плоди принесемо ми Богові? Що принесемо ми? Які ми дари Йому принесемо? Знаєте, ми співаємо у церковній нашій колядці: Ісусе милий, ми не багаті, золота й дарів не можемо дати, але дар найцінніший несемо від миру – це віра в серці, це любов щира. Отакої віри щирої, любові гарячої я бажаю кожному із вас, і нехай Господь, який сьогодні обрізується, як ми співаємо у церковному кондаці, Господь всіх обрізання терпить і як благий наші гріхи обрізує. Нехай Він обріже і наші гріхи і спонукає нас увійти туди, де ніщо скверне не входить у Царство Небесне. Цього всім вам бажаю. Христос народжується.